Дорогі підписчики, дорогі друзі, камради, камрадчі і камрадята. Я вас радий вітати на своєму каналі Вєталя Капатєль. Я сам з Тернополя. І сьогодні ми їдемо на коп. Я і мій колега, камрад Альошка. У нього також є канал. Підписуйтесь, Галіція Металодетектінг. Їдемо ми сьогодні на коп. Я буду копати з квестом тридцятим і катушка ай пі ікс ель. А він з Аською. І катушка ніби Nel Attack. Да, ніби. Так що ми будемо їхати на перспективні місця, на оранку по черняхам. Але дуже мокро, дошка падає. І зранку падав, типу самого ранку, зараз восьма година. Вночі падав ніби. Все мокро, земля, я не знаю, як ми будемо ходити по оранці. Але, я думаю, щось має вилізти. Минулого разу ми викопали, приїхали на дві годинки, туди попали на свіжу оранку. Після вчора викопали по одному динарику. Я наслідуванням шикарне, а він е, Антонія Пія в гарному стані, ідеальному. Так що ми їдемо знов, двоє, будемо бити. Потім ще, можливо, Альоша вже закине його додому, він довго може не схоче. Я ще поїду на Київську Русь, а як ні, то поїдемо разом. Буде видно, коротше. Так що сідайте поудобніше, а ми погнали. Ось ми приїхали на таке поле. Воно зоране, але болото буде капітальне. Вітер дуже сильний, але ми нічого не боїмося і ми біжимо вперед за динариками. Є в мене дві копійки радянських. Коротше, кераміки тут трошки є. Ми знайшли нове місце, є кераміка, але щось знаходок не дуже. Одна монетка ось така випала і все. Шукаємо далі. Друзі, нарешті, певно, є то, за чим ми сюди приїхали. Вибачайте за вітер, це, коротше, у нас лімес нещасний. З диркою ще й до того. Коротше, ще не колекційна монета. Але, друзі, що є, то є, хоч щось. Ось такий лімесочок. Ну як лімес. У нас, типа цей. Підробка римській монеті. Правильніше буде назвати, чим лімес. Але все рівно. Ось така знахідка. Все рівно монета, яка заслужує лайку. А ми біжимо далі. Є дуже класна знахідка. Дивіться. Ось яка фібула. Це можна сказати, що це вже реально фібула. Ціла. Ціла фібула.
Це просто капець. Я вже її трошки в карманчику потримав, бо знімати раніше не міг. По деяких обставинах, і вона вже висохла. Ось така красота. Вибачайте за вітер, він, певно, сильний. Але ось така є маленька фібулка чітка. Динарик, фібула, то вже обов'язково лайк. Красотіща. Ось так. Все, і ціленька. Йдемо далі. У мене є наступна знахідка. Це в нас ось така спиночка фібули. Жалко, звичайно, що без голкоприймача. Але то вже цікаво. Ось така знахідка хороша. Ось так, друзі, ось так. Пікаємо, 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 шукаємо динарики. Наступна знахідка. Це у нас монета. Радянська, до реформа. Дві копійки, але що там за рік, то не видно. На жаль. Ось такі дві копійки, а не видно. п'ятдесятий рік. Чого цікавого закише. Але забираємо. Коротше, підписчики. Все.
Конець.
Ти ж конець, їдемо додому. Всі мокрі в болоті. Але задоволені більш-менш. В Альоші є динарик.
Під кінець стрільнув.
Антоній Пій ніби. Повезло йому так капець під самий кінець.
В болоті в дощ.
Вперло. Реверс цікавенький такий. Такий деник. Красота. У мене фібулка ціленька. Це теж зачот великий. І така теж деник, але підробка тих часів варварська. Лита. В народі лімес, але це зовсім неправильно. Ось так. Все, лайк, далі буде. Ху, друзі.
Тримай.
Коротше, сьогодні ми вибрались на коп. Е, в шостій годині вечора сюди приїхали після роботи. Я думав їхати, не їхати. Коротше, Альоша був викопав перший динарик. Я вже відео не хотів знімати.
Я кажу, знімай!
Але тепер, тепер я хочу знімати.
Я йому кажу, знімай!
Покажи. <laughs> Дивіться, оце був викопав Альоша.
двадцять хвилин, а потім через п'ятдесят.
двадцять хвилин копу. Антошка, пошли копать картошку. Антоній Пій. Я думав, коротше, що нічого в мене з того не буде, але діло перше, що ми приїхали на поле. Тільки трактор вон їздить орать, і ми перші на полі Черняхівському копаємо. І це просто жесть. Це просто, це був один. Я не думав, що в мене буде.
Але я йшов, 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 йшов.
На одну руку постав, то подумаєш, що ти той самий, типу.
Те зараз буде. Друзі, друзі, в мене теж є, але в мене не просто, в мене такий опецько виліз. <laughs>
Перший клас.
Дивіться, це жесть. Коротше, походу якесь наслідування. Ну, республіка точно ні. Певно, що наслідування. Це просто жесть. Це кайф. Дві годинки. І ми так попали, що якраз поле орать. Це просто капець. Реверс. Це жесть просто. І стан. Стан мега ідеальний. Камради. Квест! Квест, квест рулить завжди. Хто би там що сказав, що він поганий. Ні, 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 ні. Не, прибор не шукає. Я еквінокси переплюнув з ним. Але я хочу собі еквінокса з часом. Ось так. Ось такий мега зачетний денник. Лайк. А ми, конечно, вже сьома година, звичайно. Ми, конечно, вже навіть десять по сьомій майже. Ми, конечно, йдемо ще пікати. І вчора також я після роботи їхав і заїхав на одне поле по ка ер. І буквально двадцять хвилин або тридцять хвилин там покопав і викопав теж зачетну таку велику іконку по ка ер. Я теж думав не знімати, але вже як мені тако лізе, то я, коротше, прийду додому і зазніму її. Або вставлю фотки. Те, що я вчора викопав за півгодинки. Все. А ми біжимо далі і, можливо, ще щось буде. Дивіться, аж пара йде з тих деників. З рук. А за Льошею по одному дьорнули.
Чи два, блядь.
Оце треба міти.
З талісманом, блядь.
Талісман. А ну постав мені. О, дивіться. Кістан. Вальош. Китайський фокус. О, дивіться, камради. Це мега чітко за дві години. Це треба міти. Це треба міти. Все. Всім па-па. Їдемо ми.
Лягайте спати, короче.
Лягайте спати. Мийте ноги.
Руки парують, що капець. Свіжачок.
Коротше, мийте ноги і лягайте спати. Ми їдемо додому.
Всім гарного перегляду, лайки ставте, підписуйтесь на суперканал.
Полюбе. О, за такими монетами ми їздимо.